Працівники ДБР виявили на звільненій території Харківської області чергову схованку із російською зброєю, яку окупанти не встигли забрати із собою під час відступу. Схрон обладнали у лісосмузі на території Великобурлуцького району. У схованці були протитанкові гранати, різноманітні міни, гранатомети, осколково-фугасні заряди, ящики з набоями різного калібру, касетні боєприпаси. Загальна вага знайденої зброї понад 10 тонн. Крім того, рашисти залишили в лісосмузі ще й протитанкову керовану ракету та зенітну установку ЗУ-23. За оперативною інформацією, зброя належала мотострілецькому полку 11-го армійського корпусу берегових військ РФ. Всю зброю ДБР вилучило та готує для передачі одній з бригад Збройних сил України. Українські ж захисники кажуть, символічно, що зброя, з якою окупанти прийшли на нашу землю, буде використана проти них самих.